Кажу, не переживай, все добре буде. Там хлопці отсиділи нормально, все, та я отсиджу. Все, люблю вас. Позирайте за собою, бо все добре було і у вас.
Вони вийшли на позиції, там от сиділи 3 дня. Там почалася перестрілка, мого поранили, одного хлопця вбили. І коли він вже відходив, він знав, що ззаду наші, бо хлопці порозбігалися, боявся, що застрелять його, так ось свої. І так співав і йшов, щоб почули наші, що це він іде, а не руський.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ми по телевізорі почали транслювати, що там у Бучі ся робить, у тих городах. Він такий сердитий був, міста собі не знаходив. Ще там ми позирали в новостях, що щось знайшли в підвалі 8 дівочок чи що маленьких. Ну. Ще то, коли видів, казав, я йду, я йду і все. Він підписав контракт, ми не знали. У них там хлопці були, одного прозвали Демон, а його Янгол.
Ангел, братішка бармен, привіт, одужуй, набирайся сил. Ми ж будемо не тільки пити, танцювати, я тобі кажу, ти просто, ти наша зірочка, ти кожного із нас, хто тут є, ти наш ангел, ти не просто герой, ти людина з великої букви.
Коли він був малий, він дуже такий був шулькливий, всяде ним було повно. Та все коли сердитий був, сам кажу, ну як чортик. А він мені каже, знаєш, мамо, як мене назвали? Я кажу, як? Янгол. Няню казав, що я як чортик, а мене назвали, каже, Янголом. Типа я позивний маю Янгел. Янгол. Та я кажу, ну, то щось Альоша недобре, ангели на небі. Ми скорше були як друзі. Я от даже коли утці дійшов останній раз, туди вже в часі з відпуска, ми говорили з ним цілу ніч. Він часами розказував мені, що в нього буде, як у нього життя пройде, як він Як він буде жити. Казав, уволюся, хижу собі построю. Мамо, так уже хочу жону, сім'ю, дітей хочу. А як, каже? Та ж вже 25 на носі, вже хочу, каже, сім'ю. Він казав, я прийду, мамо, з армії. Ну, типа, прийду на день рождення своє, хотів прийти домой, каже, розорву контракт, уволюся. Хочу женитися. Машину купив, но повозився на ній лише 4 дні. Машина стоїть, а його не є. Коли він помер, ці перші дні мені навіть не хотіло прокидатися. Я дуже хотіла до нього, я дуже хотіла. Я казала, що мені казали жінки, ось діти в тебе, ти потрібна дітям. Я казала, у дітей все добре. Вони живі, здорові, в них є батько, а він там сам. У мене є ще, окрім нього, 5 синів і 2 донечки. Коли я плачу, то дочка старша біля мене, вона моя таблетка успокоююча, успокоїтельна. Хлопці то так, якщо бачать, що я плачу, зі мною щось не так, вони просто розбігаються в різні кімнати і теж плачуть. Я стучала всі двері, де лим мож було. Ко що казав, то робила, куди казали дзвонити, дзвонила. Була в Німеччині в Красному Кресті, була в Польщі на Женевській конфесії. Я розкидала всяде його ознаки, татуїровки, шраму, то все. Писала в морг часто, але все відповідь приходила, що такого немає. Потім один ранок пробудилася, думав, напишу в морг і зясь. Написала. Потім вже під вечір прийшла в комнату після роботи, взяла телефон у руки, позирала, там відповідь. Він у нас. Я аж ціла застовпіла, не могла телефон перегорнути. Він тут як невідомий солдат під номером 800. Приїжджайте на опознання. І ми одразу ж сіли в машину і поїхали тот вечір. Пообзирали його і опознали. Так і не змогла знайти живого. Я хочу, щоб люди знали, що і роми віддають життя за нашу Україну, що роми теж боліють серцем, бо його дійсно боліло серце за Україну.
Він заслужив на звання героя. Зараз я розумію, що він пішов туди за нас, щоб ми жили. Він казав: мамо, коли я не пускала його, якщо не я, то хто піде? Ну, кожна мати так каже: сину, не йди. Якщо я не піду, той не піде, другий не піде, так руські будуть скоро хазяйничати в нас у дворі. Ми там потрібні, ти розумієш? І я розумію тепер, що він віддав за те життя, щоб ми жили. І я не маю права життям пренебрегати, я маю жити, бо він того хотів. Тому я встаю кожен ранок і перша думка, яка приходить в голову, це він. Я з ним лягаю, з ним встаю. Моя дорога дитиночко, моя Льошка, мені так тяжко без тебе. Так болить моє серце за тобою. Рішила ти написати. Несмотря на те, що вже 12:30 ночі, мислі про тебе не дають спати. Ти не виходиш із моєї голови. Даже на секунду. Я так тебе люблю і скучаю, так хочу тебе обняти, відчути твій запах, пригорнути, поговорити, увидіти. Ну ти не приходиш до мене. Я чекав кожен вечір, але ти не приходиш. Даже у мій сон. Молю Бога, щоб ти приснився мені, і я могла тебе увидіти. Я дуже тебе люблю, моя прекрасна дитиночка.